Вивчення німецької мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення німецької мови – це легко та захоплююче. Вивчення німецької мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю німецьку мову із задоволенням. Я вивчаю німецьку мову з радістю. Я вивчаю німецьку мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю німецьку мову регулярно. Я легко думаю на німецькій мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як німецькою, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на німецьку мову. Кожне нове слово та фраза німецькою мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення німецької мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити німецькою. Я вільно спілкуюся німецькою мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить німецькою мовою. В німецькомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається німецька мова. Я постійно тренуюсь використовувати німецьку. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення німецької мови.
Вивчення німецької мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення німецької мови – це легко та захоплююче. Вивчення німецької мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю німецьку мову із задоволенням. Я вивчаю німецьку мову з радістю. Я вивчаю німецьку мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю німецьку мову регулярно. Я легко думаю на німецькій мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як німецькою, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на німецьку мову. Кожне нове слово та фраза німецькою мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення німецької мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити німецькою. Я вільно спілкуюся німецькою мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить німецькою мовою. В німецькомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається німецька мова. Я постійно тренуюсь використовувати німецьку. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення німецької мови.
Вивчення німецької мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення німецької мови – це легко та захоплююче. Вивчення німецької мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю німецьку мову із задоволенням. Я вивчаю німецьку мову з радістю. Я вивчаю німецьку мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю німецьку мову регулярно. Я легко думаю на німецькій мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як німецькою, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на німецьку мову. Кожне нове слово та фраза німецькою мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення німецької мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити німецькою. Я вільно спілкуюся німецькою мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить німецькою мовою. В німецькомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається німецька мова. Я постійно тренуюсь використовувати німецьку. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення німецької мови.